Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. <coughs> Вибачте, ще кашляю, коли розмовляю. 15:29, сьогодні 12 листопада, не помилилась. І давайте глянемо на три доби, 13, 14, 15, місто Запоріжжя по берегам, яка буде обстановка в плані прильотів, як ми то все переживемо. Дивимося правий берег, як завжди, приватний сектор, багатоквартирні будинки, ну і, звісно, постраждалі. Поїхали. Якісь всі три карти такі. Лисичка, змія і гора. Ну, давайте докладемо, подивимось, мені не подобається, в принципі, взагалі, як по наростанню йде, бачите, така історія тут. Давайте глянемо. Іде 13, пройдемо ми нормально. 14 теж. 15. Ну, я б сказала, що непогано, дитина припала, це не дуже буде щось таке вау-вау. Але, бачите, після роздоріжжя йде неясна ситуація, що після корабліка нас чекає. Так, що це за рибка? Яка це рибка? Ні, нічого тут страшного не буде, все буде нормально у вас. Добре, це радує. Це радує. Давайте глянемо про паралельну ситуацію з постраждалими. Сподіваюсь, ситуація підтвердиться. Непогано. 13. Нормально. 14. Теж. І 15 з ключом. Дуже хорошо. Ну, трошки таке щось буде, але, сподіваюсь, все буде добре. Бачите, по дитині. І так же само припало по дитині і на будинки. Бачите, буде щось така ситуація, по нервам більше якось, знаєте, що та карта більше каже про то. Дивимося багатоквартирні будинки правого берега.
По клеверу роздоріжжя, ану, нормально. 14 хрест по луні. Працювати буде ППО люди. Да. Угу. Ну, бачите, тут йде така історія, але закінчиться комфортом. Давайте я ще раз подивлюся. Угу. Ну, так собі цей деньок буде більш такий напряжний. 15 число. Багатоквартирні. Зараз подивимось постраждалих. Так, ну тут нічого, а оце 15 число ми бачимо, що будуть швидко якісь іти зміни, проробляється чоловіча енергетика і падають криси. Що це за криси? Ну, я б не сказала, що тут щось таке страшне робиться. Карти гарні лежать, позитивні з боків. Тому я сподіваюсь, що все буде нормально. Може, щось таке. Угу. Ну, от воно прикривається. Воно не покаже толком. Повинно бути все нормально. Така якась є історія, але от так же було і на будинках. Трошки 15 число таке. Невизначене, невизначене. Так, і давайте дивимося лівий берег. Ну, ось бачите, тут 14 трошки йде якась така ситуація. Сонце лежить між негативних карт і припала дитина. Можливо, тут щось станеться таке, але воно не буде дуже значним. Да, щось таке буде. Щось може таке статися, воно й нове, але воно не повинно бути дуже тяжким. Не повинно. Коса теж припала. Так, 15 число. Ну, тут іде захист Всесвіту, повинно бути все нормально. Да. Давайте глянемо постраждалих. Це був приватний сектор.
Так, ну ось воно 14, воно припала ця криса між... Людина може постраждати, будучи, до речі, вдома, але вона буде жива. Тобто я не думаю, що тут буде щось таке значне. Бачите, ще й припадає роздоріжжя. Тобто тут ще йде під питанням ця історія. Так що так. Але воно можливо. Так, дивимося далі. Багатоквартирні будинки лівого берега. Так, 14 число, 13, вибачайте, ви бачите, так, тут іде незначна якась буде подія, можлива вона, тому що тут ще йде захист Всесвіту, то сподіваємося, що повинно бути добре. Ну і так воно трошки йде, все ж таки, бачите, тут змія ця припала з хрестом, якась подія буде прикрита, але закінчується все рибкою. Я сподіваюся, що тут все буде нормально. Тут також, хоча такі бурхливі тут події йдуть, бачите, хлопці повертають зміни, по-новому щось будуть відбивати, дуже важливо, тут подія йде. Ось, а от 15 число у нас проблемне. Проблемне, сонце лежить між горою та крисами, дуже можливість попадання, <clears throat> але роздоріжжя у нас є, і воно лежить між позитивних карт. Я дуже сподіваюся, що цю історію проробить наше ППО. Дуже сподіваюся. З букетиком і буде все нормально. Але, бачите, тут така люди історія, що може зачепити і може статися оце. Це 15 число. Лівий берег, багатоквартирні будинки. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Бачите, на третє йде роздоріжжя.
Ну, людей загиблих, постраждалих я тут точно не бачу. Точно не бачу, все швидко пройде. 15 число у нас було таке. По дитині це може бути якесь щось легеньке. Ну, можливо. Можливо, по дитині якась буде така незначна, і тут навіть більш пов'язано з дихальною системою повітря, це таке от воно. Тиск, отаке. Ні, тут травм я не бачу. Все тут нормально. Нервова система, тільки от луна йде, бачите? І тут оце по дитині може бути трошки порушено комфорт, але лежать між гарних карт, швидко пройде, тобто повинно бути все нормально. Сподіваюсь, все буде, люди, добре, і роздоріжжя у нас буде гарне. Те, що треба. І дивимося зараз Балабіно, посілок Балабіно. Так, у вас 14 число, трошки буде вагатися, але буде ключик. Сподіваюсь, що Балабіно у вас все повинно бути все добре. Так, клопотання будуть, але в цілому все нормально. Все нормально. 13 число, так, скоріш всього, будете чути сирени, але більш-менш нормально. От 14, вон ви з ключом, ну, бачите, да, така історія собі трошки, ось хлопці програлися повністю. Так що і плани тут, і, ну, коротше кажучи, весь спектр, але повинно бути все нормально. Так що 3 доби ось у нас такі будуть. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бережіть себе, люди. Почуємось, па-па.